Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні 1 вересня і до Нового року залишився 121 день. Тобто рівно стільки, скільки вам треба, щоб навчитись грати на баяні і вже під ялинкою дратувати сусідів виконанням Last Christmas. Але зараз перший день осені. І знаєте, осінь – це коли природа каже: о, ви хотіли романтики? Тримайте калюжі розміром з басейн. У світі немає єдиної дати початку навчального року, десь діти вже давно мучать підручники, а десь ще досі сплять на пляжі. В Україні ж 1 вересня – це коли мільйони школярів і студентів одночасно прокидаються з криком «Чому я не народився олігархом?». Але не біда, бо навчання – це як качалка. Спочатку боляче, а потім ще болючіше, але результат видно. Тож в добрий путь, осінь – це завжди новий початок. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні у нас день написання листів. Якщо ви думаєте, а навіщо писати листи, якщо є месенджери, то уявіть, як романтично звучить. Кохана, чекай мого листа через 2-3 тижні, якщо голуб не загубиться. А ще сьогодні Міжнародний день приматів. Ну що ж, друзі, сьогодні можна спокійно запізнитися на роботу, пояснивши, вибачте, я святкував, сидів на пальмі та жував банан. Колеги зрозуміють. А якщо не зрозуміють, значить вони не емпатичні примати. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Семен, Марфа, Наталія і Тетяна. Дорогі іменинники, зичу вам, щоб життя було легким, як списування на контрольній, і щоб ніколи не зустрічались люди, які виправляють ручкою в щоденнику. А тепер про прикмети. Якщо день теплий, зима буде м'яка, ну тобто м'яка, але без масажу. Якщо гуси відлітають, холоди прийдуть рано. Якщо ж гуси не відлітають, а сидять біля вас і курять, то, мабуть, ви дивитесь якийсь артхаус. Якщо мухи кусаються, чекай негоди, якщо ще й комарі, то чекай, що ти вкусиш когось у відповідь. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні категорично не можна ображатися на інших. Якщо хтось наступив вам на ногу, зробіть вигляд, що це новий танець TikTok. Розповідати про свої плани на майбутнє також не можна, бо всесвіт має звичку сміятися і казати «ага, тепер точно не буде». Ну а ще не ремонтуйте взуття і не пришивайте гудзики. Краще ходіть з діркою, але стильно, мода ж. А тепер, як завжди, на черзі гороскоп. Овен, сьогодні ви нарешті зрозумієте, чому черепахи живуть довше за вас. Телець, будьте обережні, в понеділок підлога може раптово стати слизькою саме для вас. Близнюки, ви знайдете гроші, але виявиться, що це монополія. Рак, сьогодні ви відчуєте дивне бажання крикнути «Я картоплина» у переповненому транспорті. Не стримуйте себе. Лев, вам здаватиметься, що за вами стежать, і це правда. Камери відеоспостереження, вони всюди. Діва, ви будете неймовірно щасливі, якщо в понеділок знайдете пару однакових шкарпеток. Терези, сьогодні можна сміливо йти вперед, навіть якщо це червоне світло. Але я цього не казав. Скорпіон, ви прокинетеся з відчуттям, що ваш будильник проти вас змовився. Стрілець, сьогодні ви будете виглядати як людина, яка знає таємницю Всесвіту. Головне мовчати і загадково кивати. Козиріг, вам усміхнеться доля і навіть касирка в супермаркеті. Водолій, сьогодні ви випадково придумаєте новий вид спорту – лежання на дивані з елементами філософії. Ну і риби, хтось поруч із вами сьогодні буде робити дивні рухи руками. Це не карате, це життя.
Отакий гороскоп, а тепер, як завжди, про головне. Дорогі друзі, сьогодні понеділок, сьогодні перший день осені. Це не просто календарна дата, це виклик, це можливість, це початок. Сьогодні мільйони дітей і студентів ідуть до школи та університетів, щоб отримати знання. А ми з вами теж можемо піти до власної школи життя. Кожен новий день – це підручник, і кожна помилка – це конспект, який пишеться червоним маркером на нашій долі. Тож давайте сьогодні почнемо з нових надій, з нових перемог, з нових сміливих кроків. Не бійтеся понеділка, бо понеділок – це насправді шанс. Шанс почати бігти швидше, мріяти голосніше, падати епічніше і вставати ще більш сильнішими. Ну а я, як завжди, дякую вам, що ви були зі мною в цей ранок. Ви найкраща частина цієї осені. Ну, після гарячої кави, звісно. Побачимося завтра у цей же час. Не забувайте, навіть якщо гуси відлітають, ви залишаєтеся. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.